Назустріч учні сина під руки та в кабіну. Знов дивна ця людина.
Мене пізнав ти, сину?
Чого тікаєш, мамо? Тож мусимо ловити. І скажу просто й прямо, мене не обдурити. Тебе візьму я в город до внуків помирати, сказала йому гордо.
Я невмируща мати.
Дивилися солдати, як плачуть генерали, і знов стара до хати, чимдуж чимчикувала, де бусел і криниця, де кіт їй корова, і де усе, що сниться, без слова лихослова.
Пройшла усі сторожі, минула всі обвали, палали її рожі, як півні генерали.
Було все мов на лезі, якому все стинати, і квітку прямо в цезій поцілувала мати.
Все плакало на сонці, не хотіло помирати, і квітку прямо в стронцій поцілувала мати.